Найбільш розгромні рахунки в матчах УПЛ. П'ять переможних результатів завершувалися з різницею у 8 м'ячів. Сухими перемогами 8-0 можуть похизуватися Шахтар проти Металіста 25 років тому, а також Динамо проти Ворскли у 2002-му. Тоді, напевно, кияни так відреагували на перше чемпіонство донеччан в Україні. Ще у трьох матчах були зафіксовані цифри на табло 9-1. Один з таких результатів стався ще в 20 столітті. Шахтар познущався над запорізьким Торпедо. У 2013-му невдалий візит до Києва стався у донецького Металурга. Динамо не залишило шансів гостям. А тепер увага! Волинь у 2015 році з 9 ударів у площину реалізувала всі 9. Битим у Луцьку був Металург Запоріжжя. Цей результат мав усі шанси бути лідером нашого рейтингу. Але тоді на 92-й хвилині Ігнатенко оформив гол престижу. Ну і нарешті 31 жовтня 2010 року одна з рокових дат в історії тодішнього ще Іллічівця. Команда з Маріуполя завітала до столиці, аби допомогти киянам встановити абсолютний на сьогодні рекорд. Рахунок 9-0 на користь Динамо з покером Мілевського надовго увійшов в історію українського футболу.